Нас там хрестили, ми там вінчалися, ми хочемо тут. Ми не маємо права ще якісь свята проводити разом з окупантом.
Безперешкодно перейде на новий календар, тим більше, що навіть на малих.
Бо він каже, що владика йому не дозволяє правити по новому календарі. Він опирається на владику.
Най собі правлять. Але хочемо почергового богослужіння. Най нам правлять за новим календарем, а хто хоче за старим. І ми не вимагаємо другого священника.
Наше брати рік настав. Це релігійна справа, що не боїтеся життя вашої сім'ї, дітей, брат. Тако, ще розпалюєте такий вогонь, брат.
У нашій сім'ї вже дитину забрали.
Ну навіщо ви то робите? Перед різдвяними святами ви біду робите. Владика позвонив йому. Йому говорив, при мені говорив, що служити тим і тим. Всім він не має права не служити.
Але ні.
Кожен день він має служити.
Але.